Гіппократ – це найзнаменитіший лікар в історії людства. На жаль, про його життя відомо не так вже й багато. Але ми спробували зібрати ці факти для вас. І сьогодні познайомимося з людиною, яку вже багато століть називають батьком медицини. Мене звати Орися Волівендер. Залишайтеся з нами!
Згадки про цього великого лікаря зустрічаються в працях його сучасників – філософів Платона і Арістотеля. На жаль, скільки б дослідники не намагалися відтворити реальну картину життя Гіппократа, зробити це не вдається через давність років. Існують лише припущення, версії і неточні дані. От про них і поговоримо.
Відомо, що Гіппократ народився на острові Кос. Його дід, Гіппократ перший, і батько теж були лікарями. Саме від них він і вивчив основи цієї науки. Щоб вдосконалити отримані знання, Гіппократ багато подорожував. Він відвідав Македонію, Грецію, Фесалію, Фракію. У різних країнах він практикувався у місцевих лікарів. А після поїздок Гіппократ повернувся на острів Кос та заснував там свою медичну школу.
У той час вважалося, що хвороби пов'язані з забобонами і магією, а Гіппократ не брав до уваги легенди і почав вивчати причини хворіб. Він заявив, що захворювання людей більше залежить від звичок і харчування. Найкращими ліками, на думку Гіппократа, були дієта, загартовування і фізичні вправи.
Вчений був переконаний, що необхідно дотримуватися шляху, накресленого природою, і обережно призначати ліки. Гіппократ був дуже спостережливою людиною, і для приготування ліків він використовував багато речовин і рослин. Наприклад, цибулю, мак, сіль, мед, оцет, теплу воду і ще сотні інших. Відвари та рідкі соки Гіппократ радив зберігати у скляному посуді, а рослини у глиняних і щільно закритих.
Гіппократ є ще й першим відомим хірургом давнини. Він описував лікування переломів і вивихів, різні способи накладання пов'язок і правильне розміщення хірургічних інструментів.
Найвідомішим є текст Гіппократа про те, яким повинен бути хороший лікар, тобто серйозним, чуйним і працьовитим, мати охайний і пристойний вигляд і завжди вдосконалюватися в своїй професії. Згодом цей текст назвали «клятвою Гіппократа», і традиція виголошувати її досі існує серед лікарів у багатьох країнах світу.
Траплялися навіть смішні історії, які показують, наскільки професійним був Гіппократ. Колись один давньогрецький правитель захворів. Жоден лікар не міг визначити, у чому ж проблема. Впорався з цим завданням лише Гіппократ, який встановив, що цар страждав від зайвої підозріливості, тобто просто вигадав собі погане самопочуття.
Великий цілитель прожив досить довге життя і покинув цей світ у поважному віці. Кажуть, Гіппократу було дев'яносто років, коли він помер, хоча за деякими свідченнями він прожив до ста років. Ось таким був Гіппократ, людиною, завдяки якій нам зараз легше піклуватися про своє здоров'я. Ну а з вами була я, Орися Волівендер. Не забувайте мити руки з милом. Усім па-па-па-па!